Ми щойно проспівали «Щирим серцем тебе я кохаю», тобто люблю. Ми сказали Богу, що щирим серцем тебе я люблю. А так воно є чи ні? Дай Бог, щоб так було. Я б хотів би, щоб сьогодні ми порозсуждали над Словом Божим. Друге послання апостола Павла до Солунян, третій розділ. <clears throat> Я прочитаю, потім ми пороздумуємо. Наостанку моліться, браття, за нас, щоби ширилось Слово Господнє та славилось, як і в вас, і щоб ви визволилися від злих та лукавих людей, бо віра не всіх. І вірний Господь, що зміцнить вас і збереже від лукавого. А про вас покладемо надію на Господа, що й чините ви, і чините будете, що наказую вам. Господь же нехай серця ваші спрямує на Божу любов та терпеливість Христової. А ми вам, браття, наказуємо, браття, ім'ям Господа Ісуса Христа, щоб ви цурались кожного брата, що живе по ледачому, а не за переданням, яке прийняли ви від нас. Самі бо ви знаєте, як належить наслідувати нас. Бо ми поміж вами неситні справляли, і хліба не їли ні в кого даремно, але в перевтомі, в напруженні день і ніч працювали, щоб не бути нікому із вас тягарем. Не тому, що ми влади не мали, але щоб себе за взірця дати вам, щоб нас ви наслідували. Бо коли ми в вас перебували, то вам наказували, що як хто працювати не хоче, нехай той не їсть. Бо ми чуємо, що дехто між вами живуть по-ледачому, нічого не роблять, а тільки вдають, ніби роблять. Такими ми наказуємо та благаємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб мовчки вони працювали та власний хліб їли. А ви, браття, не втомляйтеся, коли чините добро. Коли ж хто не послухає вашого слова через цього листа, зауважте того і не майте з ним зносин, щоб він був посоромлений, та не майте його за неприятеля, а навчайте як брата. Ви знаєте, Слово Боже, воно багато дещо показує. Всі аспекти нашого життя. Даже навіть, коли ви читали, сказано про ледачих.
Да, чули таке? Хто не робить, хай не їсть. Тобто це не, не, ну, не мудрість людська, це мудрість Божа. Так Господь сказав. Але ми до цього вернемося. Апостол Павло пише цей лист до Солунян, сьогодні він до нас, і він просить, апостол Павло каже, моліться, браття, за нас, щоб ширилось Слово Господнє та славилось, як і в вас. Тобто про бажання було апостола Павла і бажання Бога про те, щоб ширилось Слово Боже по всій землі. Ви знаєте, це важливо, тому що е, Господь Ісус Христос у двадцять четвертому розділі Євангелія від Матвія сказав: «І буде проповідано Євангеліє Царства по всій вселенні, по всій землі, і тоді прийде кінець». Тобто буде проповідувано Євангеліє по всій вселенні. Ви знаєте, сьогодні е, проповідується Слово Боже навіть навіть в тих країнах, де не можна проповідувати. Вони включають е, приймачі, включають інтернет, і вони можуть чути Слово Боже. Тобто Слово Боже сьогодні не є перепоною для проповіді. Але Господь каже, що ми молимося про те, щоб ширилось Слово Боже. Але не просто для того, щоб воно ширилося, знаєте, ви взяли там декілька Євангелій, вони лежать вдома. Всіх є Євангелія вдома. Всякі, да? І синенькі, і червоненькі, да? Є. Але вони не мають лежати. Ви маєте їх читати. Тому Господь і каже, що моліться, щоб ширилось Слово Боже. Не просто книжечки лежали, а ширилося, ось воно, його слухали. Тому сьогодні ви тут. Бог виконує і в вашому житті виконує свою волю. Ви не просто люди, знаєте, якісь не, не, знаєте, ну, як сказати, нечайні, да? Не випадкові, да, дякую. Ви не люди випадкові, а Бог особо до вас має діло. Особо до кожного з вас має свою справу. Він знає вас, він знає абсолютно все. Колись одна сестра молилась: Господі, ти знаєш навіть мою адресу, де я живу. Тому від Господа нічого не сховано. І Він хоче, щоб ви могли сьогодні даже чути Слово Боже, щоб воно ширилося у ваші серця. І воно покладається в ваші серця. Ви чуєте. Може, думаєте про щось інше, але по-любому ви чуєте це Слово Боже, і воно шириться. І Господь каже, щоб воно і славилося через вас.
Щоб воно славилося, щоб воно виконувалося, щоб воно приносило, знаєте, плід свій у житті. Тому що Господь сказав, що слово моє, як дощ або сніг, коли спадає з неба дощ або сніг, воно напояє землю, земля проростає і приносить плід. І даремно не вертається назад. Тобто, знаєте, так, коли впало, принесло і потім випаровується, і такий цикл проходить. Тому Господь каже, що як слово, тобто дощ не даремно не вертається назад, але приносить користь. Так і слово моє, воно даремно не приходить. Тобто воно приходить на землю, воно приносить свій плід і не вертається просто так до Господа. Слово Боже живе і діяльне. Тому і він каже, щоб це слово славилось у вас, щоб ви могли через своє життя слово приносити плід. І ми, далі каже, щоб ми визволилися від злих та лукавих людей, бо віра не всіх. Тобто тільки через Слово Боже, коли ми читаємо Слово Боже, ми виправляємося перед Богом. Господь каже, тоді ви можете позбавитися, звільнитися від злих людей. Бо віра не всіх. Знаєте, сьогодні дійсно кажуть, що ми віримо, але віра не всіх. Я щоб запитав, ви вірите? Да. Але я скажу, що віра не всіх. Знаєте, ми віримо в Бога, да. Але Господь сказав, я воскрес, і ви воскреснете. Хто вірить, що ви воскреснете? Тому, де помістяться? О, а вселенна безкінечна. Вселенна безкінечна. І ви знаєте, ви можете підрахувати за шість тисяч років стільки людей. Я колись підраховував приблизно, я не пам'ятаю вже. Ну, можна порахувати, скільки людства було на цій землі. І десь є статистика, просто давайте я її знайду. Приблизна статистика вона є. Дивіться, десь сто сімдесят сто вісімдесят років десь приблизно назад. Знаєте, скільки людей жило на землі, я якось сказав. Мільярд сімсот. Це, це подивіться, найдіть. Мільярд сімсот, це десь більше ста років назад жило людей. За сто років вісім мільярдів. Майже.
Да, за рахунок, е, за рахунок цих людей, які, які живуть бідно. Тому е, віра не всіх. І коли воскреснуть всі, помістяться, всім достатньо буде місця. Даже стільки місця буде, що ми будемо, знаєте, не як отак стояти в Царстві Божому, а ми будемо з Господом наповняти цю вселену. Тому Господь каже, що віра не всіх. І я думаю, що ви кожен в своєму серці можете відповісти, що да, а я, не, я десь, ну, хто знає, воскресну, не воскресну, хто знає, що там буде. А Слово Боже чітко нам говорить, що буде воскресіння. Сто відсотків буде воскресіння. Це да і амінь, можете не сумніватися. Тому Господь хоче, щоб ми визволилися від цих злих і недобрих людей, бо віра не всіх. І дивіться, і вірний Господь, що зміцнить нас і збереже від лукавого. І Він захистить нас від лукавого. Ми молимося молитвою «Отче наш», пам'ятаєте, які там слова? Але визволи нас від лукавого. Визволи від лукавого. Ви знаєте, та людина, котра підвласна комусь лукавому, що він з нею робить? Робить, що хоче, веде її куди хоче. Е, і, і це страшно, коли людина е, не довіряє Богу, а йде під вплив лукавого. Тому Господь хоче, щоб ми могли визволитись від лукавих людей, визволитись від лукавого, щоб він не торкався нас. А про вас покладаю надію на Господа, що й чините ви, і чините, будете чинити те, що я наказую вам. Господь же нехай ваші серця спрямує на Божу любов, на терпеливість Христову. Тобто Господь хоче, щоб наші серця були наповнені на Божу любов, на Божу терпеливість, щоб виконувати Божу волю. Знаєте, дійсно, Бог хоче, щоб ми могли любити. Я хочу постійно нагадую, перша одна із заповідей – люби Господа Бога твого, всім серцем твоїм, всією душею, всією крепостю, всім своїм єством. Люби Господа Бога твого. Тобто без цього неможливо служити Богу. І на терпеливість Христову. Тобто так терпіти, як терпів Христос. Тому що ми прийшли в цей світ, світ зла, світ неправди, де панує князь цього світу сатана. І пам'ятаєте, коли Христос прийняв хрещення, написано, поведений був духом пустиню, і там був випробуваний сатаною. І сатана йому сказав, пам'ятаєте, Оце подивися, це всі багатства цього світу. Ти поклонись мені, і я дам тобі все. Христу не потрібно було багатство, тому що воно все в його руці. Але на час оцей гріховного життя людства сьогодні тут панує князь цього світу. І ми можемо бачити, бачити тих людей сьогодні, в яких є багатство, вони не є віруючими людьми. Вони не є тими, хто поклоняється Богу. Тому Господь і нагадує, що на Христову терпеливість, щоб ми могли, знаєте, так жити, як жив Христос на цій землі. Тому що е, написано, якщо людина придбає весь світ, вона буде найбагатшою. Вона буде імператором всієї землі. Але душі своїй занепастить. Чим людина дасть викуп за душу свою? Абсолютно нічим. Тому, знаєте, це багатство, воно приводить людей до замішання, вони не розуміють, в їх тільки гроші перед ними, слава, влада і більш нічого. І, ми, і це ми замічаємо, що навколо влади, навколо слави, навколо того, щоб імперія була велика, сьогодні і війна, тому що дядя Вова цього хоче. І апостол Павло далі каже, а ми вам наказуємо, як жити, а ми вам наказуємо, браття, Господа, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Тобто наказуємо ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Тобто по-іншому не може бути. Тільки отак, як сказав Господь, щоб ви цуралися кожного брата, що живе по ледачому, а не за переданням, яке прийняли ви від нас. Тобто ледачі для Господа ледачі. Господь каже, що ти таких навіть навіть цурайся. Не май з ним ніякої справи. Той, хто живе по ледачому. Я думаю, бачили ви ледачих людей. Самі ви знаєте, що належить наслідувати вас, нас, бо ми, мов між вами, несидні справляли. І апостол Павло каже, ви подивіться на нас, ми маємо владу, ми пославлені від Господа. І Господь сказав, щоб той, хто працює між вас, да, мали подвійну владу, шану. І він сказав, що не в'яжіть волові рота, котрий молотить.
Ну, ви розумієте, да, колись воли молотили, і, і, і він мав їсти, тому що він молотить. Не в'яжи рота волові, котрий молотить. Тобто Господь сказав, що мають їсти, але апостол Павло, коли працював у Господа, коли він проповідав Слово Боже, то він каже, навіть ми між вами не справляли сидні. Тобто ми не були такими, які сидять, нічого не роблять, а ми працювали, дивіться, хліба не їли, ні в кого даремно, але в перевтомі, в напруженні день і ніч працювали, щоб не бути нікому із вас тягарем. Тобто апостол Павло, він працював. І ви знаєте, що він робив? Ніхто не знає, чим займався, який бізнес був у апостола Павла. Палатки. Він е, е, шив, я не знаю, які вони були, ті палатки, ну, ну, були такі намети, які він робив для того, щоб за що було жити. Працював, він казав, день і ніч ми працювали в перевтомі, в напруженні, щоб не їсти, щоб нікого з вас не обтяжувати. Тобто так учить Господь. І апостол Павло каже, і ви дивіться на мене, дивіться на, ви маєте дивитися на нас. Не тому, щоб ми влади не мали, але щоб себе за взірцем дати вам, щоб вас, нас ви переслідували. Не тому, що ми не маємо влади, ми не можемо, або нам не дадуть, або ще щось. А він каже, щоб ми були вам за взірця, щоб ви наслідували нас, щоб ви йшли так, як, як ми. Знаєте, сьогодні дійсно багато є тих людей, які е, проповідують за гроші. Є такі, знаєте, за гроші проповідують. Чому мовчите? Є такі? А? За гроші хоронять, за гроші свадьби спрацьовують. Е- і багато, багато таких, і не тільки тих, кого ви зараз, знаєте, думаєте, що я сказав, інші є такі, які йдуть і їм несуть гроші. І все за гроші. Тому апостол Павло каже, ні, це неправильно. А от дивіться, взірець на мене, який я працюю, я тружуся для того, щоб ні в кого із вас не, не, при, не несе на вас тягара. Ми працюємо, ми само їмо свій хліб.
І тому апостол Павло каже, щоб ми були вам за наслідувачі, щоб ви за нами йшли і так жили. Бо коли ми у вас перебували, то це вам наказали, що як хто працювати не хоче, хай той не їсть. От такий, це Божий наказ. Хто не робить, той не їсть. Хто то казав? Хто не працює, тот їсть. Помните, да? Да. Але Бог каже, роби і їж. І ми маємо про це думати. Ми маємо, тобто Господь учить нас отаким, знаєте, речам. Оцим речам Він учить кожну людину, як нам жити на цьому світі. <clears throat> Бо ми чули, що дехто між вами живуть поледачами, нічого не роблять, а тільки вдають, ніби роблять. Ну, да, є такі люди, котрі клопочуться, бігають, е, а, а роботи ніякої. Нема нічого. Результату ніякого нема. Тому Господь каже, що оці люди, вони живуть поледачем, вони, вони не такі, які потрібно бути. І далі апостол Павло каже, таким ми наказуємо та благаємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб мовчки вони працювали та власний хліб їли. Знаєте, ну ми всі тут майже всі пенсіонери, ми маємо, знаєте, живемо в тій країні, де вже не можна працювати нам, і пенсії нам не невеликі. Ми маємо десь шукати, маємо десь знайти, маємо кудись піти. І тому я інколи примушую вас, щоб ви походили трошки, попрацювали. Не просто, а прийшли і попрацювали. Тобто так учить Бог. Так Слово Боже нас учить. Не просто прийти раз у місяць і опа, і попав. І потім, знаєте, вичисляєш слідуючий місяць, раз і попав. А попрацювати, прийти. І таким чином Господь сьогодні нас привчає, да? І Він каже, щоб так ширилося Слово Боже. Як, як ми можемо поширити Слово Боже? А отак.
Прийдіть. Раз, два, три, п'ять, десять. Прийдіть і шириться Слово Боже. Я впевнений, що по-любому щось останеться в ваших серцях, сто відсотків. Щось останеться, щось ви спам'ятаєте, щось прийде вам на пам'ять. Якийсь страх, якась відповідальність перед Богом буде. Тому це дуже важливо. Тому Господь і учить нас. І дивіться, а ви, браття, не втомляйтеся, коли чините добро. А ви не втомляйтеся. Тобто для мене, даже, або для нас, слово не втомляйтеся, робіть добро, що можете, щоб прославилось ім'я Боже. Коли хто не послухає вашого слова через цього листа, зауважте того і не майте з ним зносин, щоб він був посоромлений. Тобто таким, ну, немає справи, щоб він був посоромлений. Тобто такого треба, знаєте, е, як то сторонитися від нього, щоб він відчув, що щось не так. Знаєте, коли ми інколи людину чуємо, що вона не, не так пахне, як потрібно, да? Ну, ви розумієте, да, про що? Ми сторонимося її, і ця людина бачить, що стороняться її. І вона тоді починає думати, а чого? Тому Господь і через цей приклад нагадує, що якщо людина живе по-ледачому, не працює, а робить вигляд, ніби працює, то такого потрібно сторонитися, від такого треба відділятися. Але дивіться, знову Господь, яка Божа любов і милость, да? І не майте з ним зносин, щоб він був посоромлений. Та не майте його за неприятеля, але навчайте як брата. Тому не відцурайтесь від нього навсігда. Але для того, щоб засоромити, а потім навчати його, привести його до порядку, допомогти йому прийти до порядку, для того, щоб він став добрим і прекрасним. Я думаю, що це добре слово, яке Господь хоче вчити нас. Я думаю, поганого учить Біблія. Біблія учить нас прекрасно. І якщо б ми дійсно могли прийняти це слово, жити по ньому, то було б добре. Знаєте, і тому, знаєте, не тільки е, ледачі, да? Але Господь каже, цурайся і тих, які лукаві люди. Хто такий лукава людина?
Нещира, обманщик, бреше. Да, тому, знаєте, я б хотів би сказати, будьте чесними, да? Як ви взяли, я взяв, я взяла. А то взяли і кажуть, а я не брав. Таке є. Тому, знаєте, це дуже, знаєте, перед Господом воно неприємне. І, і неприємне і нам. Да? Коли людина взяла, каже, а я не брала. Так неприємно. І хочеться не мати з такою людиною, знаєте, відносин. Да? І не майте з ним зносин. Тому будьте обережні, тому що раз, два, три, попалися, а потім ніхто не буде з вами мати відносин. Тому Господь сьогодні учить нас у таких прекрасних, добрих речей. І ви знаєте, якщо б на Україні були всі такі люди, як учить апостол Павло, Господь через апостола Павла учить, як би було б добре нам. Знаєте, Україна наша дуже багата країна. Буває, приїжджають люди з-за кордону, і коли подивляться на наші дороги, кажуть, слухайте, та в нас таких, от саме американці, в нас таких, говорять, машин немає, як у вас. Вони багаті люди, багаті, але нема таких машин, як у нас. Тобто вони бачать, що в Україні можна жити. І Україна була б прекрасною країною, якщо б всі були чесними і справедливими людьми. Ну да, то ми, за що ж ми говоримо? Тому треба молитися за нашу країну. Коли ми будемо молитися, щоб Господь убрав корупцію, да, в цьому, в цій країні, тоді б ми були б добре. Знаєте, нам всім досить хватило б. Тому що в нас дуже багато багатих людей і дуже багато бідних людей. А оцього середнього дуже мало. Дуже мало людей, які мають такий середній достаток. Цей середній достаток, вони бідні, як знаєте, вислові кажуть, пашуть. Пашуть. Середня прослойка це, да, вони пашуть для того, щоб дотягнутися до чогось. Тому ми маємо молитися за нашу країну, щоб в нас було керівництво країни добре. Поки ще Господь дає життя, поки ми ще на цій землі, наша відповідальність молитися, щоб Господь дарував благословіння для нашого народу України, дарував мир нашому народу України. І ми могли, знаєте, жити також, вкладаючи своєю чеснотою, своєю працею, вкладувати у цей прибуток нашої країни, вкладувати в перемогу нашої країни. Тому хай Господь благословить нас. Амінь. Давайте помолимося.